Чернігівські студенти з університету "Чернігівський колегіум" розробляють прилад для людей, які втратили обидві руки, аби вони могли писати, малювати та користуватися гаджетами.
Почали ми із солоного тіста, щоб вивчити форму, а далі експериментували з парафіном, щоб уже упевнитися у її функціональності, так само і з пластиліном. І нарешті виготовили 3D-матеріал і особисто його випробували. Ми спілкувалися із чоловіком із Дніпра Олійник Андрій і його дружиною Світланою. Він працює у сфері IT, навіть у такому стані. І ми їм відправили перший зразок, уже остаточний, і, прислухавшись до їхніх порад і зауважень, ми розробили нову модель, яка адаптована під роботу зі стілусом.
Найбільш буде зручно користуватися як стілусом, тобто тикати. Перший варіант був розроблений більш і ширший ось тут в діаметрі, зовсім інший. Їм було зручно малювати і писати. Триває розробка, ми шукаємо людей, які нам підскажуть це. Це можна або люди, які виготовляють дитячі іграшки саме для малят, або для спортсменів капи. Ось нам треба ці люди, якщо хтось зможе нам допомогти, буде дуже супер.
Студенти спочатку створювали перші форми вдома, а потім їм допомогли з прототипом у молодіжному просторі "Ko_laba", де створили 3D-модель і роздрукували на 3D принтері. Також у цьому молодіжному просторі група студентів та викладачів створила розумну іграшку Семаргла, що розмовляє з дітьми.
Нам стало цікаво саме створити іграшку, що саме розмовляє з дітьми. І ми також запланували, щоб це також було пов'язане із містом Чернігова, щоб не тільки було цікаво учням, а й старшим та навіть тим самим туристам, які приїжджатимуть навіть в місто Чернігів. Привіт, Семаргл, скажи, скільки років місту Чернігову?
Місто Чернігів вперше згадано в літописах у 907 році, коли князь Олег уклав договір із Візантією. Отже, якщо рахувати від цієї дати, то Чернігову вже понад 1110 років.
А от школярці Марії у "Ko_laba" допомогли реалізувати ідею з настільною грою, яку дівчина створила сама.
Це настільна гра, вона зв'язана з Кельнським собором. Ідея пішла від самого уроку географії, коли ми вивчали Німеччину, і було завдання зробити певну, так скажімо, творчу ідею. В мене прийшло в голову створити настільну гру. Спочатку я вирішила, що можна додати трохи містично, оскільки сам собор зв'язаний з містикою і багатьма легендами. Тож спочатку була розробка за полем, згодом прийшли правила, певні вдосконалення гри. І загалом, щоб Вивчати певні цікаві предмети дітям і навіть дорослим теж було цікавіше.
Представниця молодіжного простору каже, що студенти, школярі та педагоги можуть не тільки надолужити втрачене, а й втілювати власні ідеї в життя. Для цього тут є прилади, техніка та програми.
Ми молодіжний простір, який організований за допомогою спонсорства ЮНІСЕФ та громадської організації Go Global. Ми є абсолютно безкоштовними для наших резидентів і відвідувачів. У молодіжному просторі Ko_laba поєднуються дуже багато напрямків по типу як підприємництво, технології, наука, інженерія, математика. Наш простір взагалі створений з метою подолання освітніх втрат. На жаль, ми знаємо, що реалії сьогодення, починаючи з ковідних часів і закінчуючи повномасштабним вторгненням, унесли велику корективу в освітній процес. І через повітряні тривоги діти часто випадають із навчального процесу. Тому саме об'єднання ось цього і STEAM напрямку дозволяє дітям розвиватися в доволі широкому спектрі. Це і наука, це і математика, це і сучасні новітні технології. І що саме цікаво, процес навчання робиться набагато інтерактивніший і набагато цікавіший, як, безумовно, для дітей, так і для самих педагогів.
Наші студенти відчули себе у ролі учнів, вони будуть надалі знати, як користуватися цими ж пристроями, інноваційними пристроями. І що, ну, хочу сказати велике спасибі Go Global, тому що це безкоштовно. Да? Всі кошти, які ми отримували, і нашого Семаргла, і фарби, і технічні складові, це все безкоштовно було. І ми мали представити свій результат роботи вже на всеукраїнському конкурсі.
За час існування молодіжного простору кілька розробок чернігівських студентів і школярів, створених у Ko_laba, вже отримали визнання на всеукраїнських конкурсах.